Ледь не щодня вінничани стикаються з надзвичайними ситуаціями, вирішення яких забирає значну кількість вільного часу. Адже інколи необхідно не тільки знайти потрібний кабінет, а й добре проконсультуватись. Зважаючи на це, Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області вирішило підтримати громадян та створити відкритий консультаційний центр.
Що таке консультаційний центр? Це перш за все те, що завдяки цьому консультаційному центру будь-який громадянин, чи це юридична особа, чи це фізична особа, він отримує вичерпну інформацію, от, все, що стосується нашої служби. Чи це стосується Держпожнагляду, чи це стосується будь-якого рятувального питання, чи це стосується якихось напрямків отрутохімікатів, демаркалізації ртуті, вибухонебезпечних предметів і таке інше. Тобто, в цілому, що стосується нашої безпосередньо служби.
Завітавши до центру, вінничани зможуть задати питання та проконсультуватись з фахівцем, який за допомогою спеціально розроблених комп'ютерних програм зможе підказати тій чи іншій людині безпосереднє рішення та викликати представників служби на місце події. Також в офісі можна буде побачити ряд різноманітних зразків заяв і декларацій для полегшення процедури заповнення. А в осінньо-зимовий період в центрі також пригощатимуть вінничан гарячою кавою.
Я хочу вам сказати, що такий консультаційний центр відкривається сьогодні і в Гайсині, в Гайсинській частині. От, ми обов'язково з вами навідаємося в процесі, от, і побачите, і в Хмільнику. Тобто у нас сьогодні відкривається три консультаційних центри. В процесі ми будемо це питання наращувати. Тільки мені приходить в день 3-4 якихось скарги жителів міста, в даному випадку Вінниці, про те, що, наприклад, на першому поверсі сауна якась, прошу вас розібратися, або там десь будівля до будівлі пристроєна. От, і відповідно моя резолюція на мого заступника по Держпожнагляду розібратися. Тут безпосередньо немає цієї волокити і зразу моментально це питання здійснюється.
На знак подяки за небезпечну та невтомну службу рятувальники отримали три автомобілі завдяки голові Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерал-полковнику служби цивільного захисту Михайлу Болоцьких. А також під час врочистої церемонії відкриття консультаційного центру ключі від новенького аварійно-рятувального автомобіля на базі шасі «Газель» особовому складу вручив заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації Роман Аксельрод. Нагадаємо, що Вінниччина є першопрохідцем створення центрів адміністративних послуг, першим серед яких став «Прозорий офіс». Новостворені центри ж сприятимуть співпраці з громадськістю та формуванню в населення свідомого ставлення до збереження власного життя та здоров'я, а також зміцненню пожежної і техногенної безпеки на Вінниччині в цілому. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.